Вітаю! Ми розпочинаємо урок української мови, та сьогодні ми з вами будемо вчитись записувати назви міст та сіл. І навчимося, що писати їх потрібно завжди з великої букви. Розпочинаємо нашу роботу із зошита, запису в зошити сьогоднішнього числа класної роботи. Сьогодні у нас п'яте грудня. Відступаємо рядок від попередньої роботи та записуємо сьогоднішнє число. Якщо у вас нова сторінка, відступати не треба. Отже, число класної роботи записано, і ми переходимо з вами до каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми з вами пригадаємо, як пишеться маленька та велика букви Х, та запишемо їх і склади та слова з нею. І так, увага на екран, написання великої букви Х. Чудово. Переходимо до пригадування маленької букви Х. До речі, і мала, і великі букви складаються з двох півовалів – лівого та правого, правого, які посерединці поєднуються між собою. І так, увага на екран. І так, ми пригадали написання великої та малої букви Х, а тепер переходимо до роботи у зошит. І е, на рядку після класної роботи ми записуємо велику та малу Х разом. Як же їх поєднати між собою? Пишемо ми до середини лише робочого ряду. І так, <clears throat> на новому рядку я починаю і пишу два півовали, з яких складається буква Х велика. Зверніть увагу, вона займає і робочий, і верхній допоміжний рядок. Потім мені знадобиться верхня з'єднувальна лінія. Я її доводжу до верхньої лінії робочого ряду і звідси починаю записую маленьку Х. Зараз я вам виділила іншим кольором, щоб ви бачили, надалі цього робити не потрібно. Ви записуєте, плавно переходячи від великої Х до малої. До середини рядка прописуємо ці дві букви. Далі, <clears throat> від середини рядка до кінця рядочка ми прописуємо склад Х. Він буде складатися з букв Х і букви А. Ми записуємо велику букву Х і до неї приєднуємо букву А. До кінця рядка прописуємо склад Х.
Десь три-чотири рази, я думаю, що у вас вміститься вони на рядку. І переходимо з вами до наступного рядка. На другому рядку ми запишемо склад хар з великої букви Х. Записуємо до середини рядка склад хар. Так, пишемо до середини рядка. Десь три рази, я думаю, буде достатньо записати склад хар, і ви якраз будете десь приблизно на середині рядка. Далі ми запишемо слово назву міста Харків, так, місто-герой, Харків. І зверніть увагу, ми відразу з вами вже бачимо, що записуємо ми Харків, назву міста з великої букви Х, бо це назва міста. Тепер ми робимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, перший звук я чую в слові Х, це приголосний твердий. Другий звук голосний А, третій звук Р, приголосний твердий, четвертий звук К, м'який приголосний, пом'якшує його звук І, І наступний голосний, і останній звук В, приголосний твердий. Тепер ставимо тире після слова Харків та підрахуємо і запишемо кількість букв, звуків та складів. І так, у слові шість букв, скорочено записуємо шість Б, шість звуків. Та я бачу, що у мене два голосних звуки, тому буде два склади. Скорочено скл. Чудово. Поставте на паузу та завершіть роботу, а я продовжую далі. І далі ми будемо працювати у підручнику на сторінках номер шістдесят п'ять та шістдесят шість. Розпочнемо ми роботу із вправи номер один, яка знаходиться на сторінці шістдесят п'ять. Прочитаємо, що ж Гаджик дізнався в інтернеті про утворення назв деякі, деяких міст і сел. І так, я читаю текст, ви уважно слідкуєте та слухаєте. Брати Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь збудували на березі Дніпра місто і назвали його на честь старшого брата – Київ. Місто Львів збудував князь Данило Галицький. Назву йому дав на честь свого старшого сина Лева. В одному селі жив відомий на всю округу коваль. Завдяки славному майстрові це село дістало назву Ковалівка. І так, ми з вами щойно познайомилися із повідомлення Гаджика, звідки взялися назви міст, таких як Київ та Львів, і назва села Ковалівка.
І так, ви почули, що не випадково було, було названо місто Київ. Це місто було названо в честь старшого брата, так, Кия, Щека, Хорива і Либідя. Львів було названо в честь сина Лева Данилом Галицьким, і Ковалівка, тому що там був коваль, який був гарним майстром. Отже, приблизно так, як утворювались наші прізвища, ми вже з вами про це говорили на уроці, від нашого роду діяльності, так, або від нашого, від характеру наших е, пращурів, приблизно так іноді утворюються й назви міста. Назва міста може утворитися або в честь когось, так, може бути назване місто, або може утворитися від е, діяльності, яка ведеться в цьому місті. На рахунок міст складається дуже багато різних легенд про їх появу і виникнення їх назви. Отже, ми продовжуємо з вами далі і пропоную виконати вправу два, якій просять виписати з тексту про міста і села, яке ми щойно читали, виділені слова. А виділені слова – це є назви міст та села Ковалівка. Ви бачите, що ці слова записані з великих букв. Отже, давайте їх так і запишемо з великої букви обов'язково, це є правильним. З нового рядка слово вправо писати не потрібно. Ми записуємо Київ. Далі ставимо кому і знову з великої букви, тому що це назва міста Львів. Незалежно від того, де це слово буде записано, чи на початку речення, чи всередині, ми запишемо його завжди з великої букви, бо це назва міста. І кома, назва села Ковалівка. Так. І проведемо дослідження над цими словами, як справжні науковці. <clears throat> І так, з якої букви написані ці виділені слова, які ми з вами записали? Так, з великої букви. Давайте візьмемо в ручки олівець і прямо підкреслимо перші букви в цих словах однією рисочкою. Покажемо, що кожне з цих слів, назв міста і села починається з великої букви. Що вони називають? Так, місто чи село, названі в честь когось. Отже, робимо висновок і е, за цим висновком знайомимося з правилом, що назви міст і сіл пишемо завжди з великої букви. Це правило, дітки, знаходиться у вас уже на шістдесят шостій сторіночці. Його, будь ласка, уважно ще раз перечитайте декілька разів та запам'ятайте, що назви міст та назви сіл, як і імена людей та клички тварин, ми завжди пишемо з великої букви. Це їхні власні назви, це є власні іменники, так? Тому з великої букви.
А ми продовжуємо роботу, і родзинка теж знайшла текст про відомі села та просить нас з ним познайомитись. І так уважно слухаємо. Вправа номер три, слідкуємо за мною та слухаємо. Назви міст і сіл стають відомими, якщо в них народжуються чи живуть знамениті люди. Про село Колодяжне ми знаємо тому, що в ньому жила Леся Українка. Завдяки Тарасові Шевченку стало відомим село Моринці, а село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. Отже, ми з вами з повідомлення родзинки зрозуміли, що багато сел, також і міст, стали знаменитими або навіть отримали своє ім'я деякі в честь знаменитих людей. Отже, давайте ще раз знайдемо, у честь кого було назване село, е, вірніше, не було назване, а стало відомим, відомим село Колодяжне. Чому його знають багато людей по всьому світу? Так, тому що в ньому народилася відома українська поетеса-письменниця Леся Українка. Чудово, завдяки кому прославилось село Моринці? Так, діти, завдяки Тарасові Шевченку, тому що він народився в цьому селі, тому за його знаменитістю стало відомим і його село. І село Богданівка прославилося завдяки кому? Так, дітки, завдяки художниці Катерині Білокур. Зараз ви бачите на екрані картину цієї е, чудової української художниці. Добре, я пропоную нам з вами зараз виписати назви міст, е, назви сіл, вірніше, які були е, вказані у цьому тексті. І перед цим ми також запишемо, що це в нас села. Тобто, подивіться, як ми будемо записувати. Пишемо з нового рядка, слово вправо писати не треба. Отже, пишемо село з нового рядка, а поряд його назву Колодяжне. Село Колодяжне. Ставимо кому і виписуємо наступне село. Село. І наступне було Тарасу, Тараса Шевченка село, це Моринці. З великої букви записуємо назву села Моринці. Знову ставимо кому і записуємо село, третє, яке було згадано в тексті, Богданівка. Село з маленької, Богданівка з великої. Богданівка.
Богданівка. Не випадково Яна Ігорівна попросила вас сьогодні записати не просто назви, а ще й з ними разом слово село. Зверніть увагу, з якої букви розпочиналось кожного разу слово село, або ж якби було його на, на його місці місто, то воно б також починалось з якої букви? Правильно, діти, маленької, тому що це є загальна назва населеного пункту. Село, так, місто, передмістя і так далі. А ось ім'я цього села або міста, тобто його власна назва, розпочинається з великої букви, як і власні імена людей та клички тварин. Чому? Тому що ці власні назви – це є іменами цих сіл та цих міст. Отже, продовжуємо з вами роботу далі. І далі на, на новому рядку я пропоную вам записати назву нашого міста. І так, наше місто має назву Кривий Ріг. Давайте запишемо його назву. Кривий, пишеться з великої букви К, запам'ятайте, і Ріг також пишеться з великої букви Р. І ріг також пишеться з великої букви Р. Далі поставимо тире та запишемо деякі відомості, які ми знаємо про наше місто. Це велике місто, записуємо далі, велике, велике місто, кома, в якому багато, давайте запишемо, корисних копалин, нехай буде, так? Корисних копалин. Саме тому в нашому місті є шахти, є кар'єри, в яких видобувають ці корисні копалини, а саме руду, так, вугілля, багато корисних копалин. І тому наше місто славиться як металургійне. Так, копалин, нехай, нехай буде ось так. Отже, на що я хочу звернути увагу? На саме написання назви нашого міста. Воно має дві великі букви. Зверніть увагу, два слова, і кожне з них пишемо з великої букви. І кривий, і слово ріг. А ось місто, зверніть увагу, це є загальна назва населеного пункту, тому воно записано з малої букви М.
Власна ж назва нашого міста з великих букв К та букви Р. Чудово! Я пропоную нам завершувати. Запам'ятаємо, що назви міст та сіл пишуться з великої букви, а вдома я пропоную вам виконати на сторінці шістдесят шість вправу під номером сім та вісім. У вправі сім ви бачите в рядок записані слова. Це грали родзинка із щебетунчиком у міста. І хтось називав місто, а хтось на останню букву цього слова пригадував назву наступного міста. Отже, так утворився у дітей ланцюжок слів, а саме назв міст. Вам потрібно, потрібно ці назви міст відокремити одне від одного та записати їх у зошити. Підкреслити при цьому букви, які у словах позначають м'які приголосні звуки. І так, давайте разом зараз з'ясуємо, як же відокремити ці слова. І так, перше слово – це Луцьк, а друге слово буде починатись на ту букву, яку закінчилось Луцьк. Ковель. Наступне слово буде починатися на Л. Львів. Наступне слово буде починатися на В. Вишгород. Наступне на Д. Дніпро. Наступне на О. Одеса. Таким чином ви запишете шість назв міст, відокремивши, відокремивши їх від ось цього ланцюга. І запишете їх окремо. На цьому у мене все. До зустрічі!